Сліди. Давай з тобою розпізнаємо сліди деяких тварин. Як вважаєш, чиї це сліди? Це сліди оленя. А це чиї? Це курочки сліди. Чиї ж ці? Білочки. А це чиї маленькі? Це жабки. А це? Це сліди ведмедя. Хто залишає такі сліди? Це слон. Чиї тоді це? Зайчика. Хто ж власник таких слідів? Лев. Подумай за ці, чиї вони? Це сліди лисички. А ці такі цікаві в кого? Не повіриш, це сліди корови. А це чиї сліди? Вовка. Давай вгадаємо, чиї ці. Носорога. А ці сліди? Маленької ласки. Чиї ж тоді й ці сліди? Свинки. А в кого такі цікаві сліди? Це борсука сліди. А це чиї? Пінгвіна. А це кого сліди? Кенгуру. Слідів є дуже багато. Чиї ти знаєш сліди?